Сьогодні я була в супермаркеті, і в мене була ще в якомусь там магазині, і в мене на карті було сто шість гривень. І ходжу я така по супермаркету, перше, що я взяла, це кофе собі взяла. Була знижка, варить кофе за вісімдесят одну гривню. І хотіла ж собі купити шоколадку, но з шоколадкою не вийшло, перевищувало. Я взяла яблука, пакет яблук і зважую там дев'ятсот грам. Яблука по двадцять п'ять гривень. І я оце хожу закумарена такими вопросами, е, щоб не пікало <laughs> на касі, не казали: охорона, відміна, в людей нема, людини нема грошей. Я завжди, як ото, знаєте, не розчитає. От не розчитає. І до мене підходять і кажуть: ви блогер, можна ми з вами ф- сфоткаємося, Боже, а я ж така, Боже, я собі там читаю. А ну це, ф- представляєте? В тебе нема грошей, ти ще не мільйонер, не суперзвізда, а всі тебе знають. Так, <laughs> погана якість, так?
Та да.
Розбила телефон.
Да.
То відмічайте мене, я зроблю перепост.